Вітаю, шановне товариство! На початку серпня багато городників стикаються з такою проблемою, як пожовтіння листя огірків, яке, власне кажучи, приводить до загибелі рослин. І в інтернеті ми можемо знайти купу порад по боротьбі з цією напастю, від видалення пожовклих листків до поливу кислим молоком, оприскуванням настоєм попелу і інших таких методів, які допомагають як мертвому припарка. Бо огірки гинуть не під впливом зовнішніх факторів, не від якихось хвороб, а від того, що в них закінчується період вегетації. Звісно, ослаблена рослина, яка вже не бореться за життя, легка здобич для різних вірусів чи гнилосних грибків, але вони просто дещо прискорюють відмирання рослини. Тобто огірки гинуть не від того, що вони хворіють, а хворіють від того, що вони вже гинуть. Період вегетації ранньостиглих сортів складає шістдесят п'ять-сімдесят днів, середньо- і пізньостиглих близько ста днів. Але огірок, як і всяка рослина, це живий організм, і його період вегетації напряму залежить від зовнішніх факторів, таких як погодні умови, якість ґрунту, своєчасні обробки від шкідників і хвороб і так далі. Як бачите, сьогодні, шостого серпня, мої огірки весело зеленіють, не мають ніяких ознак хвороб, пожовтіння листя, вони цвітуть, утворюють нові зав'язі і нові плоди. Отож, я хочу дати вам декілька простих порад, як продовжити вегетаційний період огірків, а вірніше, як його не скоротити. Про це варто подумати ще під час посіву огірків в ґрунт. Справа в тому, що огірок, як і будь-яка баштанна культура, любить простір. Бажано, щоб відстань між кущами огірків була шістдесят-сімдесят сантиметрів. Тоді кожній рослині вистачить вологи й поживних речовин для нормального розвитку. В мене на грядку довжиною шість метрів і шириною метр двадцять всього-навсього десять рослин. Другий момент в тому, що у огірків поверхнева коренева система, яка дуже погано переносить перегрів і пересихання ґрунту. При цьому частина кореневих волосків відмирає, звісно, рослина отримує менше живлення і раніше завершує свою вегетацію.
Справитись з цією проблемою допоможе або крапельний полив, або мульчування ґрунту. Звісно, можна практикувати і те, і інше разом. В мене грядка з огірками замульчована, і оскільки шар мульчі досить товстий, то цього року я взагалі ні разу не поливала огірки, бо мульча дуже ефективно зберігає дощову вологу. Третій момент стосується збору врожаю. Про нього, мабуть, всі знають, але я все-таки ще раз нагадаю. Огірки треба вибирати дуже ретельно і не допускати того, щоб на рослині утворювалися ось такі жовтяки. Наявність зрілого плоду – це сигнал для рослини. Місія виконана, рости припиняємо. І якщо на кущі огірка одночасно утворилося чотири-п'ять жовтяків, то вважайте, що цей кущ вже свою вегетацію закінчив і нових якісних плодів ви з нього не отримаєте. І четверта порада теж зв'язана зі збиранням врожаю. Не зривайте огірки, не смикайте гудину. Це зв'язано з слабкою кореневою системою огірка. Якщо ви там десять, двадцять, тридцять разів смикнете за цю гудину, ви порушуєте ніжні кореневі волоски і наприкінці вегетації вони вже відновлюватися не будуть. Тобто рослина, не отримуючи достатнього живлення, почне в'янути. Зрізайте огірки маленьким сікатором або звичайнісінькими ножицями. Спробуйте дотриматися цих нехитрих порад, і ваші огірки проживуть набагато довше, без хвороб і будь-яких інших проблем. Гарного вам врожаю і хрумких огірочків!